Закрийся, Рекс! Всім привіт, народ, з вами Чоткий Паца і все той же незмінний Вася. І ви знаєте, зараз ідуть праздники, і по-любому ви будете здибатися з тим, що в мене є на постой. З будуном. То зараз я вам розкажу, як дати пизди похміллю і не сильно при цьому розкошелиться. Не знаю, як вам, но мені повезло сильно. Я зараз все в селі, а це означає, що про дорогі препарати можна забути. В першу чергу через те, що в селі ти маєш тільки корову і... і гній від корови. Все. То спосіб номер один – випий розсолу. Фішка розсолу в тому, що він і в кожній хаті в кожного села. Ну у вас може виникнути логічне запитання. Василь, а як його достати? Ще покажу. В селі діє одне правило. Якщо ти родина іншій родині, то тобі дадуть і поможуть всім, чим тільки можуть і не можуть. Тому якщо хочеш, щоб тебе сприйняли як рідного, дій як рідний.
Слава Ісусу, що ви, як ви корову в стайні, а сіно в стодолі, все, дайте, ну давайте, дай Боже.
Часто происходить, що будун у вас настільки сильний, як гаряча мексиканська девушка. Тому якщо розсол не допоміг, пора мастити чогось такого, що отлично вбиває токсини. Самогону. Вася, та який самогон? Ти що, прикалуєшся чи що? Молоко, Вась, молоко.
А, ну да, ну да. Е, молока. Йобаний Т дев'ять.
Щоби достати молоко, треба спершу достати корову. Но мені повезло, я зараз в селі, а тут корів стільки, скільки і розсолу. Ха. Тому зараз ми підемо в стайню, главну місцевість проживання корів, і надоїмо трохи свіженького молочка.
Ой. Так вроді нікого. О, коровка. Привіт.
Вообще в минулому способі є один мінус. Не кожен вміє доїти корову. Тому третій спосіб дати пизди похміллю – це з'їсти щось вкусне, головне жирне. І якщо ти в селі, це будуть яєчка і сало. Ну а тут теж є свої нюанси. При добуванні яєчок у вас може виникнути тільки одна проблема. Турнікмен. Ну не переживайте, тут всього-навсього треба показати, хто тут мужик. І якщо ти настоящий мужик, став лайк. Турнікмена можна перемогти двома способами. Фізично або морально. Ти ж говно. І тепер, коли ми перемогли турнікмена, можемо брати свої чесно зароблені яйця. Так. Яйця чебуреки. Є. А взагалі не забувайте, що хороший двіж – це самий ліпший спосіб позбутися алкоголю.
П'ять минут назад я подивився Версус.
Їду!
Пацани, коротше, я зараз тікаю. Ви бігом підписуйтеся на канал, щоб бачити цю рубрику частіше. Ну і там напишіть, що ви думаєте про це. Фух. Ладно, коротше, я побіг. Давайте, пацани. А ще во яка фігня, пацани. Там Гріша відос випустив, на якому набрати треба ще дві тисячі лайків. І тоді Гріша, а потім всі ми розкажемо, хто ми є у звичайному житті. Так що ссылку на відос я залишу в описі. Дерзайте.